Ранок, восьме червня. Життя вирує. Птахи зранку співають добре, ще жари нема, але ж небо таке чисте. День точно буде сорок градусів на сонці. Ось такий у нас дитячий майданчик в школі. Діти грали в футбол, але ж зараз кожен день летять на нас бомби з тої клятої Росії. Хоча яка вона Росія? Вже на Волгі живуть татари, а за Уралом живуть башкіри, а на севері взагалі куча іншого народу. Коротше, ті падлюки кидають на нас бомби. І ось люди замість спортмайданчику для дітей будують для дітей сховище. Ось так.